Моє вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. І сьогодні в студії працюватимемо разом з славетно всесвітньо відомим філософом Сергій Дацюк, наш гість сьогодні.
Я вас прошу, ну чого ж всесвітньо відомий?
Сергій, ну що, Сергій Аркадійович, ну <laughs> я чому поставила таке запитання?
Ну що ви таке?
Тому що ми з вами трошечки поговоримо про кризу західної філософії. І це для мене, ну, дуже таке, мені здається, визначальне запитання. Я от підписана на телеграм-канал, канал не, не, на, і вам, напевно, відомого Володимира Пастухова, колишнього киянина. І він нагадав цитату, чехівську цитату. Він пише: Чехов писал о том, что между утверждениями «Бог есть» и «Бога нет» есть огромное серое поле, которое не каждый в состоянии перейти. Мені в якийсь момент здається, що ми зараз оце посередині цього поля. Чи важливі для нас напрямки, чи ми в західно світовому контексті розуміємо так само, ми тут в Україні і вони на Заході, що відбувається, і що світ вже кордони стираються, і ми маємо справу з яким...
Люди завжди намагаються розуміти, що відбувається.
Так.
І не кожного разу, коли це розуміння ніби є, воно вважається таким, що дискусійне. А що відбувається в Україні? Відбувається війна з Росією, де Росія агресор, тому що вона імперська. Коли ми припинимо існування імперської Росії, це все зникне.
А скільки часу?
Це ж таке відбувається чи не таке?
Ну, відбувається так, але ніхто не розуміє, скільки часу на це знадобиться.
Ні, відбувається зовсім не це.
А ну.
Принципово не це.
Так.
У світі відбувається руйнування держави, не якоїсь окремої держави, а держави як інституту, як способу організації.
Інституту, так.
І воно відбувається поступово в різних країнах і перш за все на міжнародному рівні. А те, що покійний Зігмунд Бауман започаткував як розпад Святої Трійці, зв'язку держави, нації і території, не проаналізовано ООН, не о, до кінця не зрозуміло філософом, перш за все, європейським, о, оминається в Росії і оминається в Україні.
Угу.
Тут навіть питання так не ставиться. Тому що о, коли розпадається, ну, умовно кажучи, спроба об'єднання, такого як Радянський Союз, це не імперія. Радянський Союз не імперія. Імперськість – це установка радянської влади, яка йшла поверх ідеології. От є ідеологія, ідеї, а є мислительні установки. Мислительні установки можуть реалізовуватися поверх будь-яких ідей. Тобто у вас є там самодержав'я, народність, да, там, е, І православ'я, самодержав'я, народність, да? І поверх цього імперська ідея. У вас є комуносоціалізм, і поверх цього імперська ідея. У вас можуть бути навіть...
Тобто імперськість можна одяг... натягнути на будь...
Це мислительна установка, не ідея.
Так.
Це мислительна установка.
Ага, так.
У вас може бути Персидська імперія, ну, значною мірою міфологізована, а, а потім навіть така, яка входить в релігійний етап, і, і вона імперія.
Масштаб, так. Угу. Угу.
У вас є Китай, який має, ну, умовно кажучи, дорелігійні уявлення, а потім релігійні, і все одно імперія. Тобто це не залежить від якихось ідей. Ви можете взяти будь... У вас є національна ідея, і поверх цього може бути імперія. А може бути ізоляціонізм. І це дві мислительні установки, або, ну, там, опора на щось інше. Там, на республіку як установку, да? на, на спробу домовитися. І о, в політології... Я хотів започаткувати цей напрямок політології, нікому не зайшло.
А чому? Може, не вчасно?
А, а ні, воно вчасно, але є речі, які, яким дуже сильно опирається інституційна наука.
Не зрозумів. Угу. А, відчуваючи гибель свою, свою гибель.
Мене, да. Ну, ну звичайно, ну, а, а як ви думали?
Загибель.
Тобто є політологія ідей, а є політологія мислительних установок. Я обстоював, що політологія мислительних установок як теорія має бути поверх будь-яких ідей, тому що вона не залежить від теорії.
Я мислю, значить, я существую, так.
Ну, не, не зовсім я мислю, а я породжую мислительну установку, і, і є такого рівня мислительної установки, які від ідей не залежать.
Угу. Угу.
А, ну, от, наприклад, християнство, воно, ну, чи будь-яка релігія уже е, монотеїзму, вона полягає в тому, щоб унормувати мислительні установки а, з одним початком.
Так.
Тому вона лежить поверх будь-яких ідей. Християнство було і в Римі, і в декількох імперіях, і в спробах об'єднання різних країн, які не імперії. І все це християнство. Але іноді ідеї суперечать християнській установці як такі. Тобто всілякі ідеї, які розділяють за будь-якими признаками, за будь-якими ознаками християнське прагнення до спільності, до рівності в Бозі, да?
Так.
До а, те, що понад нами Царство Небесне, чи, чи всі ми в вірі до Бога рівні, Воно а, суперечить комунізму, який поділяє за класовою ознакою, націоналізму, який поділяє за національною ознакою, е, гендерним моментам, які ділять за гендерною ознакою, моментам е, філософських фундаменталізмів інших, які розрізняють вірних і невірних. От в християнстві ж немає цього вірні і невірні. Там намагаються ці речі, ну, так би мовити, унормування на спільність християнську. Хай ти навіть не церковний, але якщо ти культурно християн, ти належиш до християнського світу.
Угу.
Що в ісламі не зовсім так. Не те, що не так, а не зовсім так.
Там, та, та, та. Я, м'яко кажучи, не та.
Да, розумієте? Тому, ну от, якщо ти комуніст, ти не християнин. Якщо ти націоналіст, ти не християнин.
Ну як же? Всі комуністи були під, підпільно хрестили своїх дітей.
На жаль,
Ну що не так?
підпільно.
Так.
А,
Значить, вон, може, може, це можна поєднати.
але, але політично вони об'єднувалися лише класовим чином.
Ага.
Тобто вони не могли представити це як а, суспільний угодовий договір.
Договір. Угу.
Да, вони не могли представити. І в цьому контексті ми зараз знаходимося в ситуації визнання, невизнання, готовності, неготовності.
Угу.
А Росія воює за право і можливість хоч ще трошечки подовжити оцю, цей момент. Україна теж за це воює. Просто у них оці розбіжності а, на рівні ідей не доходять до мислительних установок.
Розбіжність. А з чим це пов'язано? Вони втратили цю, цей хист, цю здібність мислити?
З ресентиментом, він дзеркальний, він посилюється один одному.
Ага.
Тобто неважливо, де він вперше твориться. От для нас чомусь дуже важливо сказати, що не ми почали Росія. Але дивлячись, що дивитися, щось ми почали, так? Колупати минуле, виокремлювати ті речі, які ми не можемо пробачити Росії, і на цьому засновку будувати антиросійську політику. Росія, віддзеркалюючи, робила те саме, називаючи нацистами, ми їх імперіалістами, нас нацистами. І а, спочатку відбувається на рівні ресентименту.
Угу.
Спочатку виникає злоба, ну або ресентимент, і під ресентимент шукається уже а, його прояви. Ну, це як, от як це ресентиментали дивляться ефіри, в тому числі наші з вами,
Так, так.
які ну, роблять не ресентиментали. Ну, буквально, або з ручкою, або запам'ятовують, да? Ну, щось таке сказав, незрозуміло, щось сказав.
О, цікава думка.
А потім, о! Так, записуємо, сказав про те, що хоче, щоб книжку його прочитали в Росії. Так, ставимо міточку. Так, так, так. А, Дугін, да? Дугін. А що він казав? А, що він не може говорити з Дугіном, але Дугін там не знає, що він не національний. Ага, ставимо, значить, хоче, щоб Дугін про нього знав. І, і так далі. А, так, так, згадав Арестовича. О, згадав Арестовича, да? Поставили міточку. І потім по кожному з цих пунктів треба проявити свою злобу.
Тобто так діє, власне, ресентимент як такий. Решту, що ти говориш, не чують.
Не, не чутно, да. Угу.
Тобто просто пропускають мимо вух. І оці от ресентиментальні маркери, вони і є моментом утримання, зверніть увагу, не мислительної установки, а установки мислитель, емоційного інтелекту, не мислительної. Емоційний інтелект у вигляді ресентименту нищить мислення, нищить знання і інтелект, нищить опору на досвід.
Антидот такий собі, так.
Нищ... Це, це все нищить. Тому, коли ви, ну, наприклад, можете звертатися до якихось е, речей, е, ресентимент можна не давати. Ну, от Кабмін приймає там рішення про те, що скоротити на місяць опалювальний сезон. Виникає запитання. Радянський Союз почав, ну, от, вести опалювання, там вже більш-менш системно, вже після Другої світової війни. І досвідним шляхом досвіду було встановлено, що з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня. А можна зробити з першого листопада по там, тридцять перше березня? Можна. А можна з першого грудня? Можна. Проблема в чому? Чому так не зробили? Тому що, виявляється, діти і старі загрожені. Мама, зрештою, дитину, ну там, особливо грудну, да, може зігріти. Чи може прослідкувати, щоб там діти шкільного віку там вдяглися і прослідкувати. Старими складніше. Вони, вони за собою можуть слідкувати, не все можуть зробити, не на все вже є кошти і так далі. Тобто певна а, вікова страта є загроженою. І це веде за собою підвищення захворюваності і смертності. Ну, але ж це дуже важко виявити. Тобто, коли людина помирає, то можна сказати, що ну, вона померла від грипу, але грип не, не від того, що було холодно, бо треба грип, грип тому, що ну, слабкий організм уже, вже там сімдесят чи вісімдесят років. Тобто це, це важко доводити.
Ні, вам, вам скептик... Ну так, але вам зараз кажуть, так якби не війна, все було би по-іншому. Оце пошук заверш... критеріїв завершення війни. Наскільки ви...
Не, не було по-іншому, тому що а, в моменті а, корпоративному, груповому, який породжує націоналізм, він на цьому побудований, на груповщині, а на опортунізмі, на трайбалізмі. І на цих моментах ми будуємо, що погано в цих моментах. Це все породжує ресентимент, який закриває до мислення, до знань, до досвіду доступ.
Угу. Ну, так, ти замикаєшся в емоціях певних, які народжені цим повід...
І,
цими повідомленнями.
да. І, і, і виявляється, що ви ставите це питання, а якщо у тебе фанатичний націонал-патріотизм, ти просто відключаєш певні знання, відключаєш мислення, відключаєш досвід як такий. Тобто ти зосереджений лише на певних речах.
Угу, угу. Ну так, а йдуть якісь процеси, про які ти можеш навіть не здогадуватися. Е, наскільки зараз важливо от від, відродження, відновлення цих мислительних установок, навчити людей та думати, вийти за якісь кордони, які вас обмежують в, в мислительних цих процесах?
Я, як завжди, як у будь-якій ситуації, як в будь-який час, лише для молоді.
Так. Лише для молоді?
Те, що я пишу, я не адресую навіть, ну, тим, з ким я учився, я не адресую своєму поколінню. Деякі речі люди вже, ну, вони з ними виросли, вони до них звикли. У них склалася ідентичність і частини ідентичності, які за це відповідають в соціальному плані, вони не здатні переосмислювати. Мало є людей, які здатні на перетворення, на переображення після шістдесяти, сімдесяти, вісімдесяти. Таких, як Кант, мало.
Ну, ну, я тільки хотіла сказати, ну не знаю. А, а ви не стикалися з такою проблемою, а що молоді люди, вони заперечують? Ну, є такий максималізм в них, який ти впевнений, що і ти і без цього старпера все знаєш, все знаєш.
Що значить заперечуєш? Що саме?
Ну, чому ви можете навчити, що він може нам сказати? Ми і так все знаємо і відчуваємо.
Ні, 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 ні.
Немає такої проблеми?
Дивіться, все, все, все не так. Я не вчу.
Так.
Я дозволяю відчути драйв від мислення.
Так, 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 так. Це класно, це класно, це адреналін.
І коли люди приходять, вони слухають, я ставлю запитання, я показую, як з цими запитаннями можна працювати. Я нічому не вчу.
Угу.
Більше того, я кажу, що мислення можна вчити лише нормативне мислення. Це не до мене.
Угу.
Хочете вчитися, є люди, які займаються... Я шаную їх. Не, не те, що я, ну, там, кажу, що нормативне мислення – це погано, чи там філософія погана. Ні, це потрібно. Просто я не про це. І коли ти показуєш драйв від постановки питань ненормативного мислення, то це затягує молодь. Вона не вчиться.
Угу.
Вона ставить запитання і в цьому входить у дієвість мислення як таку.
Угу.
І оце є цікаво. Тобто, е, слухають, тому що драйвово, тому що самі можуть рухатись, тому що самі можуть у це грати. І коли вони бачать, що самі можуть у це грати, вони не вчаться, вони просто грають без мене. От оце є момент.
А ви відчуваєте оцю зміну покоління людей, які будуть, ну, до речі, рятувати від кризи і західну філософію, і політику?
Дивіться, відчути можна лише коли ти робиш вільний режим в своїх лекціях.
Так.
Ну, от уявіть собі, ви приходите в університет.
Угу.
У вас все чітко розписано. Оце лекція, сиди, слухай. Ти маєш послухати оці години. Це екзамен, ти його маєш здати. На семінари ти можеш трохи поговорити, але лише за темою.
Угу.
Ти можеш поставити якісь запитання, але зазвичай, ну, викладач їх проігнорує.
Регламент, да. Угу.
Або щось таке вам відповість, але воно до теми не має значення, і ти все одно маєш здавати цей екзамен.
Угу.
Тобто всередині нормативних ритуалів і нормативних зобов'язань ти не можеш це проявити. Оце є момент. Тобто академічна філософія на певному етапі настільки багато розробила цих тем, нормативних питань, процедур, що там уже мислення місця просто не за часом його там нема.
Угу.
Просто по часу. І коли цього нема, і залишається дуже мало, там, наприклад, ви можете про це поговорити там, у кав'ярні чи там, у барі, то просто якщо ви звикли у нормативності, то ви говорите лише про нормативне. Крок вліво, крок вправо не знайде підтримки.
Формальність, так, певна.
Тобто, да, тобто у нас о, зник час, зникле середовище, да, зник час і середовище, да, зник час і середовище, де можливе ненормативне мислення.
От я тільки хотіла сказати, та, і за браком часу, да, давайте ж упрощення, це спрощення.
А це означає, що доступ до мислення закрився як такий.
Угу.
Тому що ви можете завчити нормативні запитання, а головне нормативні відповіді на ці запитання і здати їх на екзамені.
Угу.
Проблема в тому, що ви так і не будете ненормативне мислення. За жодних обставин.
Ну, скажіть, от ми весь час говоримо про все ж таки масовість в, в, і міфологізуємо та, те, що для масової спільноти до, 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 є доречним. І все ж таки пев, говоримо про певну елітарність. Оцей спосіб мислення, про який ви кажете, про мислительні установки, це поділить суспільство на певні кластери? Ну, це ж також хист, здатність, спроможність. Я переконана, що не всі студенти навіть.
Раніше ділило, а в той момент, коли еліта перестала мислити, ну це приблизно десь вісімдесяті дев'яності роки, мається на увазі еліта європейська перестала мислити десь вісімдесяті дев'яності роки двадцятого століття.
Так.
Вона перестала пропонувати інновації ненормативного мислення. Да. От ми ж пам'ятаємо ті від Лакана і аж до Дерріда, да? Включно там з Фуко, Делезом і так далі, і так далі. І все. Вже навіть Бадью це не те. Це вже, ну, інтерпретатор, переспівувач, робить багато помилок, щось намагається зрозуміти з Дельоза. Читаю не те. Тобто не, немає інновацій, нема розуміння. Розумієте? І поступово це відходить, і лишаються лише нормативісти, які вибудовують нормативний бар'єр.
Так. Угу.
Нормативний бар'єр – це крок вліво, крок вправо. Ти, ну, майже агент ворожий або, ну, небажаний елемент у соціумі. В багатьох моментах це може бути, ну, або тебе чморять, або тобі просто не дають можливість викладати, або проти тебе, ну, в компанії, як проти Роулінг, да?
До, до речі, це може бути, чомусь завжди думають, що це якась войовнича меншість, позбута інтелектуальних здібностей. Це зовсім не так може бути.
Ні-ні.
Це може...
Роулінг хлюбнула культура відміни по повній прав.
Так.
Популярна, відома на весь світ, яка має, ну, має право говорити від своєї...
Угу. Угу, угу. Ну, поділилася своїм, своєю думкою, так. Але скажіть, Сергій Аркадійович, а...
А, ну, почекайте, це, це, так би мовити, ми про масу говоримо.
Так. Так.
А є ще ж речі о, індивідуально поширеної трави всередині еліти.
Угу.
Ну, хто там пам'ятає Бориса Лавреньова? От ви пам'ятаєте Бориса Лавреньова?
Ні.
Дві сталінські премії отримав за драму «За тех, хто в морі» і за драму «Голос Америки».
Mm, угу. Угу.
Ну, за, там, за Лермонтов драму не отримав, але теж вона добре прозвучала. І так акуратно в статті в Вікіпедії обійшли, що він а, генератор травлі проти Бориса Пастернака. Там, там лист написав в основному Константин Симонов, але ініціатор саме цей Борис Лавреньов.
А, до речі, тепер я згадала, так, так. Так, так, так. Хоча цю фразу я Пастернака именно в такій редакції не читав, но я з ним не согласен, приписують не йому, приписують Міхалкову, Міхалкову, старому, старому Міхалкову.
Ну да, там ще ні, там, там чоловік п'ять брало участь, я просто кажу, що це ініціатор, а Константин Симонов в основному писав більшість тексту.
Ага. Так, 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 так. Да.
Таке буває. І дивіться,
Хоча, почекайте, навіть тварини не їдять собі подібних, це називається, а люди роблять це.
дивіться, творець, знаний в Радянському Союзі, відмічений двома сталінськими преміями.
Так. Угу.
Сьогодні його ніхто не пам'ятає. Чому? Тому що в певний час він став на позицію офіційну, офіційної ідеології і почав травлю проти позиції індивідуальної свободи і намагання ненормативно щось помислити Пастернака. Виникає питання, не буду зараз називати прізвище, сьогодні подивіться на ситуацію в Україні. Все вже ж було.
Да, як казав Леонід Данилович, це ж все вже.
Все, все вже ж було. Подивіться, хто буде пам'ятати через п'ять-десять років ті, хто зараз чморять решту. Ті, хто зараз вважають, що ресентимент – це їх прийшов час, що зараз вони ресентиментом всіх зачморять і, і лишаться в історії. Не лишитеся, вас забудуть.
Ну, це біда. Це, це, до речі, це шлях руйнації самого себе. Тому що ти іншого маєш почути.
Да, потім, да, потім ваші, ну так би мовити, послідовники націонал-патріоти в Вікіпедії будуть всяким чином це оминати.
Так. Угу. Зрозуміти, так.
Але люди вас не будуть пам'ятати саме з цієї причини.
Почекайте, Сергій Аркадійович, а це то якийсь дисонанс, тому що з одного боку ми декларуємо, що ми суспільство, яке сповідує західні традиції, західну культуру, на Заході, щоб до тебе хтось підійшов і сказав, що ти щось не так робиш, чи не так читаєш, не так пи-. Ну, це, до речі, немає цього в західній культурі. А ми чомусь обов'язково маємо...
В західній культурі взагалі зникли дискусії, які виходять за нормативні межі. Культура відміни дуже сильно там позначилася.
А, тобто... А, звід, та, та. Тобто ми, да, це прищепилося і нам, на жаль, да?
Тому, тому ну, не просто прищепилося, це тут нав'язалося.
Угу. Угу.
Нав'язалося, причому це було підтримано.
Заканс... Закенселити, та-та-та-та.
Це було підтримано націонал-патріотами як в масовий прояв ресентименту, як такого.
Ну, ну, а з іншого боку, ми так думаємо, що на Заході не помиляються. В нас був такий ілюзорний міф, а виходить, що е, може приростати Захід буде саме змінами, які відбуваються в Україні.
Ні, ви, ви зрозумієте, справа не, справа не в помилках.
Так.
У мене ж була суперечка, яка вийшла на рівень навіть тих, хто читав мої, мою книгу, і там виникла, я ставив питання, що у софістиці нема помилок. Вони кажуть, як так? Ну дивись, почитай, вон філософія, там штучний інтелект перелічує там п'ятдесят, а в деяких моментах сімдесят помилок, які роблять софісти. Кажу, послухайте ще раз. Нормативність виникає всередині філософії. Тільки філософія бачить помилки. Коли ти вільно про щось дискутуєш і не маєш справи з нормами, в тебе нема помилок.
Угу, угу.
Вільна людина не помиляється. Вона несе відповідальність за зроблені вчинки. Зверніть увагу, не помиляється, а несе відповідальність. Тому що вільна людина опанує такі речі, щодо яких правил нема. Софістика ставить ті питання, щодо яких нема норм філософії. Це потім вони виникають і, оглядаючись назад, кажуть, от софістика помилялася. Вона не помилялася. Вона у вільному бесіді розглядала і ставила питання, на які ні в кого відповіді не було. Тому помилки, тому помилки знаходяться всередині філософії.
Викривала, не... Угу.
У софістиці нема помилок.
Угу. Тоді, повертаючись до питання, яке ви поставили на початку нашої розмови. Отже, виглядає так, що Росія агресор, знищимо агресора і, значить, ситуація вирішується. Що в цих установках, от в мислительних установках ми маємо змінити, щоб, зрештою, відповісти нашому глядачеві? Де фінал, де ця точка, точка нового народження?
Ну, я не можу сказати, де фінал і де ця точка, я покажу той напрямок, де це виникає. Зникнення держав, започаткування а, різнорівневих груп впливу, це професійні корпорації, які в ООН не присутні.
Угу.
Це інтелектуальні групи і окремі інтелектуали, які виходять на засадничі важливі для людства запитання. Можливо, штучний інтелект, який мусить бути присутній і брати участь у загальному, давайте назвемо загальнолюдських, да, вселюдських перемовинах. Це окремі індивідуали, які своїм досягненням і творчістю довели, що вони можуть мати, ставити якісь питання важливі для людства. Не обов'язково інтелектуали, можливо, якісь творці, да, можливо, якісь такі е, унікальні люди. І усе це, це вже не ООН. Тобто не нація буде засадничою організацією вселюдства. Людство складатиметься не з націй, не з держав, не з територій. І цей процес, ми вже на нього вступили. Те, що Україна і Росія забажали перетворити його на війну, це проблема, тому що о, ми як чмурили мислення в Радянському Союзі, ну, ідеологію потім пам'я- змінили тільки ідеологічний прес. Тепер він не, ну, там, умовно, умовно, не класовий, а національний, а в Росії імперський. Но це нічого не змінило. Прес як був, так і є. Ми не вийшли на вільні дискусії, ми не вийшли на нормативне, на нормативне мислення. І в нас цього нема. Ми, ми не встигли створити. Да? Молодь могла би дійти, але і замість пресу е, комуно-соціалістичного класу за своєю природою поклали пле, прес націоналістичний. І в них не було часу навіть це зрозуміти. Да? Тобто вийти на, на, да, на, на вільну дискусію.
Говт, говтатись там. Угу.
Тому ситуація скоріш піде не у нас. Вона піде в інших частинах світу, у інших структурах.
Ну чому? Вона в нас, а, та, Сергій Аркадійович, але вона в нас вже жевріє, вона почалася.
І у нас, і в Росії. Ні, у нас в Росії це заблоковано ресентом. Лише той, хто вийде звідси, да, ну, зможе там де-небудь мати вільний, вільний доступ, тому що тут все заблоковано.
Над схваткою опиниться, та-та-та. Угу.
Чи зможуть у нас бути ці осередки? Ну, зараз ми намагаємося їх тіньовим чином створити, тобто непомітним. Як довго ми це зможемо робити, не знаю. Тобто рано чи пізно нас законопатять.
Але ці маленькі групи там інтелектуалів з п'яти, семи до чотирнадцяти людей, вони можуть підтягнути всі ці процеси.
Стовідсотково.
Вони можуть...
Не можуть.
А ви думаєте, тільки зверху треба рішення партії?
Справа ж не, не уверху. Справа в інтелектуальному ландшафті і стані громадянського суспільства.
Так. Угу.
Громадянське суспільство до війни було вільне, і там можна було інтелектуально говорити. Сьогодні ні.
Ну чому? Засуджували все одно. Наражалися на критику своїх, так.
Можна було говорити, тебе, тебе не чмурили як мінімум. Засуджувалися, да, але були ток-шоу на телеекрані, де можна було говорити.
Ну, так.
Навіть іноді звали мене, навіть іноді я міг поговорити про стратегію.
Що сьогодні?
А ми і досі вас кличемо.
Ні, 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 ну зрозуміло, тому що тепер це вже не телебачення, тепер же це все пішло вже в обхід.
<laughs> Так, ну ви маєте та, масові ці протести. Але, Сергій Аркадійович, ви знаєте, що будь-яка криза призведе до, до виходу з кризи і зростання, і, як кажуть на Сході, та, це нові можливості відкриються.
Так, тільки, тільки ми ж, ми, ми ж, ми ж заб...
Ренесанс телебачення, я думаю, не за горами.
не буде ренесансу телебачення.
Чому?
Старий формат.
Ага, старі формати. Тоді, так.
Я думаю, що відео YouTube, ну от ще старі нехай доглядають телебачення, а відео в YouTube замістить це все.
Так, да, да, да. Ага. Ну, просто це змінилася форма, а суті ж це не поміняло.
Ні.
Це все одно народження сенсів.
Щось, щось залишиться там.
Так.
Фільми.
Ага.
Добре ж транслюються? Добре. Спорт добре транслюється? Добре. Реклама добре транслюється? Добре. Це все там залишиться.
Угу.
Хочеш подивитися фільм, спорт, рекламу, будь ласка, от тобі телебачення. Хочеш вільних дискусій в YouTube.
Угу.
І, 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 і все, ну, і всі будуть задоволені.
Ну, Сергій Аркадійович, на сам кінець у мене для вас гарна новина. За кількістю переглядів наші з вами ефіри дивляться так само в Ютубі, як навіть це було би за часів існування великого телебачення. Тому тут головне не розгубити цю майстерність і здатність спілкуватися.
Ні-ні, я ж, я ж хотів вам сказати про ціну цього.
Так. Угу.
Ціна цього – втрата, втрата національної держави, яка не передбачена в Конституції, але яку ми хотіли збудувати всередині громадянського суспільства.
Ну, це крах. Угу.
Ціною цього буде втрата різними способами, в тому числі виїздом дуже багатьох українців за кордон і появою тут іноземців. А це станеться, тому що демографічна криза – це вже наш присуд,
Ми про...
фактично судовий.
Та, ну тут, бачите, ця трансформація, вона відбувається і на наших очах, і тому е, класно, що ми про це весь час говоримо.
Те, те, що ми не хочемо про це думати і не хочемо про це бачити, а ми не хочемо, ну, емоційно не хочемо. Так, мені теж, мені теж шкода.
Угу. Але настає час, коли ти розумієш необхідність і значущість цих слів. Сергій Дацюк, я дякую за цю можливість почути вашу точку зору.
Дякую вам.
І дякую нашій глядацькій аудиторії. Завжди цікаво ставити запитання нашим гостям від вашого імені. Бережіть себе, своїх близьких.